Агой! Це друга частина колаборації нашої з Гілочкою і зі Smiling Sun. Ми забудовуємо вже іншу квартиру для тих самих родин, які ми і придумали минулого разу. От, але на цей раз помінялися місцями, помінялися родинами. Тож зацініть обов'язково два інших відео з цієї колаби, а я буду будувати на фоні і розчехлять вам якусь діч, <laughs> тому що я знаю, що насправді вам пофігу, що відбувається там на екрані, ви поставите це зараз собі десь на телефончику увімкнете і підете драїть поли, мить посуду або навіть їсти. Смачного, до речі, вам, якщо ви це споживаєте цей контент і їсте одночасно. Тож, приємного вам всім перегляду, так точно. Про що я хочу сьогодні поговорити? Що мені так взбрело в голову? Це про реалістичний реалізм у Сімсі і про мій власний досвід з цим реалістичним реалізмом. Я раніше грала на піратці, і в мене були всі доповнення. І, звісно ж, я хотіла реалістичний реалізм, ахіренний будинок, там, я не знаю, собака, кошак, купа дітей, на роботу, з роботи, максимум там бізнес якийсь, на відпочинок з'їздить на острови і до свідос. Мене дуже сильно бісило те, що в грі присутні надприродні істоти, це вампіри, це вовкулаки. Ну, я не знаю, вовкулаки вийшли, коли... Ні, я ще грала на піратці, коли були вовкулаки. Маги були. Маги мені менш за все подобалися з усіх цих надприродних, але зараз я їх купила собі якось імпульсивно. І вони в мене лежали. Я там пограла щось за них пару днів, і все, і закинула. А зараз мене проперло на котеджкор і на ферму. Я хочу побудувати будиночок такий собі котеджкорний, красивий. Вот, в мене персонажка є гарна, і вона цей. Мені здалося, що це дуже скучно, реалістичний реалізм і просто ферма. Я вирішила, що раз в Стардю є чарівник, наприклад, ну, я надихалася Стардю, коли робила собі цю ферму. Раз в Стардю є чарівник, то, значить, там є магія, значить, там є оце все окультне, значить, а хулі нет. І <laughs> зробила цю човіху собі цією магію, коротше, вона знає, практично вивчає магію, там, чистить коровники свої <laughs> за допомогою магії. Але це я не туди зайшла. Це я забігла вже наперед, коли я дойду до того моменту, коли я прийняла цих надприродних істот, і навіть вони мені сподобалися, і навіть охренеть, я тепер не знаю, <laughs> як без них взагалі жити. Всі свої історії, які я відігрую за кадром собі, щоб просто погратися, вони обов'язково міститимуть якихось надприродних істот. Вовкулак в цьому плані я булю, <laughs> тому що З вовкулаками я люблю гратися, тобто бути самою вовкулакою, за котру я граю. А от романсити я люблю вампірів більше. Не знаю, щось мені так подобається. Вот. Маги, не знаю, якось вони і досі мене обходять. Вампіри, обожнюю їх, обожнюю вампірів. Грать за них, ну таке собі. Романсить їх, да-да-да. Це, <laughs> мабуть, на мене повпливали ці всі саги вампірські, ну, типа сутінки, всяка така хрень. Менше з тим. Я любила грати реалістичний реалізм, ні шагу вліво, ні шагу вправо. Таким чином я гралася місяць, коли виходило нове доповнення, я гралася місяць і до свідос, потім закидувала гру нахер. Зараз же я граю майже кожен день. Останнім часом я прям не пам'ятаю, щоб я пропускала <laughs> якийсь день. Я обов'язково після того, як попрацюю, ввечері сідаю, обов'язково пограю в Сімсік хоч трошечки, хоч пару днів. От. Іноді в Sims 3, іноді в четвірочку. Зараз я в четвірочку активно граю. Ви можете побачити це по моєму інстаграмові. Якщо там не виходять нові скріни, <laughs> значить я залипаю в четвірку. Ну і в принципі, начхать. Коли викладу, тоді і викладу. Я не думаю, що ви сидите і чекаєте того моменту, коли ж я викладу, бляха-муха, той <laughs> клятий скрін в інстаграм. І, коротше, мене прям дуже бісило, що там отираються вампіри. Коли я почала купувати гру, я вирішила, що окультів я не куплю абсолютно, тому що я люблю реалістичний реалізм. Всьо! Не надо мені тут. При цьому я знімала прибульців. Угу. Я оправдувала собі це, що це science fiction, що це, ну, типа, прибульці це не якісь там вовкулаки вонючі. Це цілком імовірно, що такі істоти існують. Да. Це наукова фантастика. Угу. Але, бляха, це ж гра. Реалістичний реалізм є в реальному житті. Нахрена мені заходить в гру і повторювати там реалістичний реалізм просто. Ну, типу, я понакупила оцих всіх паків про зростаємо разом, оце все сімейний геймплей і так далі. А воно багане страшне. І я трошечки пограла в цих інфантиків, трошечки там в тодлериків, і воно мене так забембало, правда, оце от прям капець. Але усвідомлення того, що реалістичний реалізм в Sims – це прям, блядь, не моє абсолютно вже от зараз, сталося тоді, коли я купила доповнення Get Famous. Перекласти набагато важче, ніж просто зрозуміти. От я розумію, що таке Get Famous. А як це перекласти? Здобуваємо славу. І я захотіла створити себе в образі себе <laughs> сьогоднішньої. І купила там квартиру, обставила її так, якби я обставляла свою ідеальну квартиру, і поставила цю херню для того, щоб записувати відоси. Влаштувалася на роботу фрилансеркою. І така, хорошо, завтра я пограю в це. Потім наступного дня я прокидаюся, п'ю свою каву, у мене тоді був фриланс-проєкт, я йду, виконую свої таски, які я собі запланувала на цей день по фриланс-проєкту. Потім сідаю, записую відосик, потім я, коротше, все зробила, впоралася з усіма тасками, відосик зняла і зайшла пограти в Сімси. В оцю новостворену родину, там, де я, мій чоловік, квартира. І я починаю грати, п'ю каву, сідаю за ноут, виконую свої фриланс-таски, іду записувати відос. І тут я щось розумію, що я якось трошечки втомилася. А чого я втомилася, спитаєте ви? А того, що я до цього виконувала це в реальному житті. Я робила фриланс-таски, потім записала відос, а потім сіла грать в Sims, де сіла поробити фриланс-таски і записати відос. Понімаєте? Понімаєте? От в цей момент я поняла, що тут якась херня. І я видалила це збереження нахуй, <laughs> тому що я дуже втомлювалась в нього грати. Тому що воно повторює тупо моє реальне життя. І який в цьому сенс? Який в цьому сенс? Після цього я почала більш детально вивчати лор гри. Я почала ставитися з повагою до надприродних персонажів. Я почала дивитися уважно телеканали, які дивляться сими по телевізору. І вони також деякий лор пояснюють. Наприклад, я вже 100-500 разів казала про ту телепередачу про політику, і там був чувак в костюмі лами, там був вампір, вовкулака, там ще хтось, не знаю, привид чи хто, ну, коротше, хтось там ще був. І я зробила такий висновок, що, блін, я все життя своє просто не помічала лору гри і те, що ось це реалізм Сімсу. Там, де існують вампіри, вовкулаки, привиди і ще всяка різна хератня. Там надприродних персонажів, до речі, набагато більше, ніж репрезентовано. Ну, взагалі, типу, їх там більше. Всі забувають про рослиносимів, які, блядь, в кожній частині були. В четвірці вони щось взагалі їхньої репрезентації дуже мало. І якось, якби я не знала, що там є рослиносими, я б і не знала, що там є рослиносими. Ну, тобто, в якийсь момент, я не пам'ятаю, коли їх додали, навіщо їх додали, можливо, це був якийсь івент, вот.
І, коротше, вони якось дуже, дуже слабенько пропрацьовані, дуже хірово. От. І я пам'ятаю, з університетським життям я чогось... Може, воно тоді було додане, може, ні. Я от саме коли грала в університетське життя, блін, це в Sims 3 називається University Life, а в четвірці воно називається Discover University, досліджуємо університет. Що я щось там їх перший раз побачила собі, я така, а як це я зробила? І що це я зробила? І, коротше, є ще рослиносими, вони цікаві. <laughs> Встановіть собі якийсь модік для рослиносимів, того, що вони дуже херово пропрацьовані в грі, і пограйте за рослиносимів, це прикольно. Можете заселити їх в Evergreen Harbor, в Порт Проміс, в херовий просто район, там, де воняє, і ніхіра немає сонця, і да, трошечки собі такий челенджик зробіть. Коротше, наваляла я вам тут різних думок. Вся філософія мого цього спічу, прекрасного, абсолютно незв'язного, полягає в тому, що приймайте гру такою, як вона є, і реалістичного реалізму там не буде. Я коли грала в Cottage Living, воно прям мене пре останнім часом дуже сильно, і взагалі перло, коли воно вийшло. Там був нереалістичний нереалізм. Ну, типу, мене бісойобили ці пташки, кролі, з якими можна товаришувати. Ну і що це? Це що вам, діснеївські принцески, діснеївський мультик чи що? Я тут прийшла в реальне життя грати. Мені надо, понімаєш? Я спіратила гру, і давайте мені винь да положте, що я хочу. Ой, господи, як згадаю, так як добре, що тоді я ні в яких спільнотах не перебувала, ніде, ні в яких чатах не писала, що воно мені не надо, на що вони таке роблять, воно мені засмічує гру, бе-бе-бе. Як зараз мені, блядь, виписують в коментарях в тіктоці всякі, блядь, інтересні люди, які спиздили гру, вибачте, і розповідають, що ця, взагалі-то воно все мені захламляє. Конечно, якщо ти качаєш репак від Ананіуса, блядь, то тоді воно буде тобі все засмічувати. Але открою секрет, паки можна звідти видалить, да, якщо знать, яку папку видалять. Тож погугліть, не вийобуйтесь, пожалуйста. І не виписуйте мені, блядь, коментарі ті кончені. Коротше, це треба казати в Тіктоці, а не на Ютубі, того що ці люди навряд подивляться це відео. Да. А це відео подивляться і так нормальні, адекватні ребята, котрі, якщо навіть і піратять, це, ну, якби не моя справа, то сидять і мовчать в тряпочку, ніде нічого не вимагають, ніде нічого не виписують нікому, що воно так все не нужне мені, не нужне, не качай ріпак від Анананіуса кацапського.
Все, <laughs> я сподіваюся, що вам сподобалася ця квартира і вас не дуже розлютив мій розлючений спіч. Я забула подякувати моїм шановним любим спонсорочкам, ось цим от всім. Дякую вам. Зустрінемося в наступному відео і до зустрічі.